Отож, про організацію літнього відпочинку будемо говорити далі. Ми із пані Наталією Гуменюк декілька секунд тому говорили про відпочинок в Одесі. В Одесі на тринадцятій станції Великого Фонтану один із пляжів готують до початку курортного сезону. Військові ще не надали дозволу на відвідування піщаної смуги, але деякі відпочивальники приходять туди засмагати та плавають попри заборони. А далі пряма мова.
Дома сидіти вже неможливо. Я живу у старому районі міста, в мене підвіконня дев'яносто сантиметрів. В квартирі до середини десь іюня там дуже холодно і більш ніде нема. В Аркадії все застроїли, взагалі там якісь такі кусочки десять-двадцять метрів. А Ланжерон – це от єдине в Одесі зосталось таке місце, де хоч можна полежати і ніхто тобі у дупу заглядати не буде. Тут же ж як та міна припливе, вона ж не як, не, не як кришка з-під пива, її ж бачно можна бути, то... Ну, обережним треба бути, не хочеться, щоб ноги руки повідірвало.
По-перше, ми живемо біля моря. По-друге, пройти повз нього просто неможливо, справді, тому що Одеса – це є море, це є наше серце, наша любов. Міни, звісно, нас це дуже лякає, але наразі там, де ми не бачимо таблиці, що є міни, то ми можемо трошки подивитися на море.
Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, добрий ранок.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, щойно ми спілкувалися з керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталією Гуменюк. Вона сказала, що військові надали місцевій владі перелік ризиків щодо використання прибережної смуги і лише в разі забезпечення, ліквідації, вірніше, цих ризиків і забезпечення безпеки людей, які можуть перебувати на цих пляжах, буде дозволено їх використання. Але ось бачили, що в Одесі, тим не менше, частина людей вже і намагаються засмагати і купатися. Яка позиція у цьому питанні обласної військової адміністрації?
Ну, давайте щодо ризиків зразу розставимо акценти. Всі ті ризики, які названі, вони є ризиками воєнного часу. Для того, щоб їх повністю прибрати, треба перемогти в цій війні, що ми зробимо зазвичай, і перемогти Російську Федерацію, аби вона зникла взагалі з, і з пам'яті людства, в тому числі. Я настільки категоричний. Що стосується е, того, що люди приходять на пляжі, я особисто є прихильником того, щоб і, ну, і надалі бути, повністю має бути закритий узбережжя і пляжі Одеси. Я кажу без перебільшення, тому що володіємо, моніторимо, моніторимо ситуацію, що відбувається у морі. І я, звичайно, міг би зараз сказати, персональна відповідальність людей. Ми зараз бачимо цих е, чоловіків, Відповідальність людей в тому, що підірвуться вони на міні чи ні. А люди дуже безпечні в плані того, які є міни, які заходи відповідні протидесантні, у тому числі, були проведені у морі та на узбережжі, коли ворог намагався висадити той самий десант минулого року саме у нас в Одесі. Але не буду говорити про персональну відповідальність, тому що дійсно влада має забезпечити умови, в тому числі і для відпочинку людей. Тому що відпочинок людей, він не обов'язково це ж пляж чи море, треба розуміти, бо це, знаєте, якийсь примітивізм у підходах. У нас є достатньо сьогодні і в місті, зокрема, тих, скажімо так, інфраструктурних об'єктів, які дозволять відпочити, отримати в тому числі реабілітаційні, рекреаційні послуги і відчути смак моря, тому що морська вода у багатьох таких закладах, у басейнах, вона є, її можна туди доставити. Що стосується, власне, от ситуації наразі, ми говоримо саме про місто Одеса. Це щоб було розуміння, тому що на дану хвилину, коли ми з вами спілкуємося, є діючий наказ минулого року, спільний наказ обласної військової адміністрації та військового командування щодо, підкреслюю, заборони відвідування пляжів та Чорноморського узбережжя. Тепер що маємо наразі? Є ще один наказ, він двадцять четвертого травня був підписаний між районною військовою, Одеською районною військовою адміністрацією і оперативно-стратегічним угрупованням військ «Дунай», де військові і районна військова адміністрація е, визначили перелік заходів, я підкреслю, тут мова не концептуально про ризики, ризики дійсно ракетно-дронові атаки, міни, це все зрозуміло, війна. Перелік заходів, які необхідно провести, наприклад, орендаторам, якщо вони хочуть відкрити якусь ділянку з дозволу, знову-таки, обласної військової адміністрації, військового командування, якісь часткові такі невеличкі ділянки для того, того, щоб і купатися в тому числі. Мова йде про відповідне загородження, мова йде про відповідне сповіщення під час повітряної тривоги, мова йде про спостережні пункти, які будуть постійно відслідковувати і моніторити ситуацію, що відбувається на морі. Знову таки, давайте говорити про те, що не лише міни, я хочу на цьому наголосити особливо, не лише міни є загрозою для тих людей, які хочуть відпочивати на пляжах або купатися у морі. Так от, якщо ці заходи будуть проведені, буде створено і, вірніше, вже буде діяти комісія, яка перевірить підготовку таких ділянок до можливого, підкреслюю, можливого відкриття. Це має статися до п'ятого червня. Не зробили – до побачення. Зробили – якість треба теж перевірити. Якщо якість не задовільняє, нічого теж не буде.
Е, якщо перевірять, будуть складені відповідні протоколи, ці пропозиції щодо відкриття певних ділянок будуть подані до обласної військової адміністрації і до військового командування. І тоді, я дуже часто, бачите, використовую слово «можливо», і тоді, розглянувши, можливо, буде спільний наказ обласної військової адміністрації, військового командування щодо відкриття таких ділянок. Але це, цей наказ, про який я згадав двадцять четвертого травня, він не про відкриття пляжів сьогодні, він не про те, що вже є доступ до води. Тому треба почекати, треба визначитися. А щодо ризиків, хочу нагадати тим, хто дуже кортить до моря. Будь ласка, не забувайте, що йде війна. Відпочити треба нашим бійцям, в тому числі, які приходять на реабілітацію. І знову кажу, є інфраструктура, яка відповідає цим вимогам, не обов'язково лізти до відкритої води.
Пане Сергію, ось попередньо перед нашою розмовою ми вмикали коментарі одеситів, які вже засмагають, хтось купається на пляжах, і одеситка сказала таку фразу, що не бачить таблички «Мінна небезпека», тому спокійно прийшла на пляж засмагати, попри те, що все-таки переживає за свою безпеку. Скажіть, будь ласка, загалом вже якби війна триває більше року, чи всюди на пляжах в Одесі є ось ці попередження про мінну небезпеку, і хто за це відповідає?
Ну, давайте будемо відверті, що е, ті, хто давав вам коментарі, дещо лукавлять, коли говорять про таблички. Бо є випадки, коли одесити самі витягують ті таблички, е, витягують ті стовпчики, викидають або ховають їх подалі. Це не про те, що одесити ми погані. Ми не погані, переважно більшість, більшість є чемними і дотримуються тих вимог, вимог, які на сьогодні існують. Але є безвідповідальні люди, називаємо речі своїми іменами. Тому, якщо ви е, не хочете підірватися на міні, то ви не полізете до води. І не будете говорити, хочеться відчути запах моря. Мені теж його хочеться відчути, так само, як запах е, Дніпра і інших наших водоймищ. Але давайте почекаємо кінця війни. Знову таки, порядок визначено. Що стосується е, контролю за тим, як буде відбуватися цей відпочинок на можливих ділянках, які будуть, можливо, відкриті, то, я думаю, це питання теж буде в цьому наказі узгоджено. До цього будуть залучені сили правоохоронних органів. Я в цьому, на, на цьому сподіваюся. А взагалі, ви знаєте, це вже знову моя така особиста точка зору. Я додам, що о, треба все-таки під час війни, принаймні, це точно, якимось чином законодавцям, я про Верховну Раду, все-таки переглянути законодавство, саме відповідальність людей за те, що вони своє життя, вони є громадянами України, їхнє життя – найвища цінність. І це те, що потрібно сьогодні державі, особливо після війни, наші живі громадяни, відновлювати країну. Так от треба створити такі умови, в тому числі відповідальності, щоб люди берегли своє життя.
Пане Сергію, ще одне уточнення.
Пане Сергію.
Ви сказали, що пропозиції щодо е, відкриття певних ділянок, якщо це відкриття е, буде, е, певних ділянок узбережжя, будуть збиратися до п'ятого червня, вони мають бути подані до обласної військової адміністрації. Чи є вже такі пропозиції в адміністрації?
Мені невідома така інформація, тим більше, що наказ вийшов двадцять четвертого травня спільний, я казав про районну військову адміністрацію, про військове командування «Дунай». Я так розумію, що зараз ці заходи на деяких ділянках намагаються проводити. Подивимося, як спрацює комісія, що які результати вона подасть.
Дякуємо вам, пане Сергію. Дякуємо, що знайшли інформацію, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Ми продовжимо за декілька секунд.
Ну а ми продовжимо говорити про відпочинок, зокрема літній на пляжах. Яка зараз ситуація на Миколаївщині? Будемо питати у нашої колеги, кореспондентка Суспільного Миколаїв з нами зараз на зв'язку Єлизавета Кротик. Єлизавета, вітаємо тебе в ефірі. Доброго тобі ранку. Розкажи, будь ласка, яка ситуація із відпочинком біля моря на Миколаївщині?
Колеги, доброго ранку. Ситуація на відпочинку біля моря у, на Миколаївщині досить складна, тому що вже другий рік поспіль туристичні бази не працюють в нормальному такому режимі. Як ми спілкувалися із заступником старости Коблевської громади Іваном Капіною, він розповів, що зараз працює одна лише база відпочинку, вона готується до відкриття туристичного сезону. Інші ж бази не працюють. Там, як і от ми були, зокрема в Коблево, і бачили, що на деяких базах є лише охоронці або прибиральниці, тобто як такого, такої підготовки до туристичного сезону немає. Зокрема, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов розповів нам про те, що у Коблево є лише п'ятнадцять баз відпочинку, які мають великі басейни, і, зокрема, вони зможуть працювати, тому що заборона минулорічна на відпочинок на пляжах біля моря, вона і цьогоріч триватиме, тобто не можна буде людям відпочивати на пляжі, на, біля моря, все ж через те, що залишається загроза висадки десанту на узбережжі. Також побувала я і в Очакові, поспілкувалася з одною жінкою, яка двадцять шість років тримала базу відпочинку. Зараз вона не має коштів навіть найняти охоронця або прибиральницю, тому вона сама проживає там на Чорноморській косі. І от розповідає, що втрати колосальні, тому що е, доводиться йти у мінуси, тому щоб підтримувати хоч якось бази відпочинку, платити за електроенергію, також залишаються податки на землю, на оренду там будинків і так далі.
Також з приводу Коблево, знаю, що, зокрема, зі слів Івани Кипіни, старост, заступника старости Коблевської громади, за двадцять другий рік Коблевська громада втратила близько п'ятдесяти мільйонів гривень надходжень до міського бюджету. Ясно, що цьогоріч ще не підраховувалось, тому що туристичний сезон ще не розпочався. Утім, Іван Кипіна говорить про те, що можуть, можуть бути більші цифри, так як цього року багато власників туристичних баз не планують відкривати свої бази відпочинку і взагалі не будуть працювати, тому що, зокрема, вони отримували багато надходжень до бюджету саме через те, що люди приїжджали відпочити біля моря. Утім, як ця заборона триватиме, то зрозуміло, що і людей буде набагато менше.
Єлизавета, ось раніше в ефірі наші колеги з Одеси спілкувалися із одеситами, які вже на пляжі і купаються, і засмагають. Скажи, будь ласка, особисто з твого досвіду, чи вдавалось тобі бачити, чи на Миколаївщині вже таке теж є?
Ну, в Миколаївщині трошки інша ситуація. Ви знаєте, що Очаків зараз під активними інтенсивними обстрілами з боку російських окупантів. І от там взагалі мова не може йти про турист, про туристів. В Коблево також зустрічала поодиноко людей. Вони говорили, що приїхали просто там подивитися, чи щось працює, тому що в інтернеті інформації як такої немає. Утім, здебільшого люди, яких я зустрічала в Коблево, це були саме от працівники деяких баз відпочинку, тобто це охоронці, прибиральниці, там люди, які косять траву, просто підтримують лад на території баз відпочинку. Утім, так туристів немає. Ми також спілкувалися з миколаївцями, намагалися дізнатися, чи чекають вони відкриття туристичного сезону, а також дозволу на відпочинку біля моря. Усі говорять, що розуміють зараз ситуацію, ніхто не хоче ризикувати і розуміють, що не можна відпочивати біля моря, власне, і через мінну небезпеку, заміновані усі поля, а також пляжі, перепрошую, моря та пляжі. І люди говорять про те, що вони будуть шукати альтернативні види відпочинку, це там біля річок, або будуть кудись їздити, ну і будуть вже чекати нашої перемоги, аби відпочити біля моря.
Єлизавета, дуже дякую тобі, що долучилась до нашого ефіру. Дякуємо тобі за таку оперативну інформацію. Це була Єлизавета Кротик, кореспондентка Суспільного Миколаїв. Ну а загалом про те, куди планують українці їхати літом, будемо спілкуватися далі на відпочинок. Антон, Антон Рудіч, президент Української асоціації туристичних агенцій, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Антоне, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, за вашими спостереженнями, загалом, яка зараз ситуація із поїздками українців на морський відпочинок? Зокрема, напевно, будемо говорити з вами про кордон, за кордон.
Ми продовжуємо працювати. Туристична галузь українська продовжує працювати, і нам дуже приємно сказати, що наголосити, що кількість туристів збільшується. Ми, якщо минулого року це було десь приблизно десять відсотків від топового дві тисячі двадцять першого року, то і це таке ж, таке ж, такий ж відсоток їздив десь у лютому, у січні, у лютому, то з березня цього року ми бачимо збільшення потоку туристів на відпочинок за кордон. І зараз ми оцінюємо приблизно тридцять відсотків туристів вже їздять. Це, звичайно ж, незручно, звичайно, довше, трохи дорожче, але можливо.
Пане Антоне, а куди українці вибирають, які країни їхати відпочивати?
Уподобання українців не змінилося, як і до війни, так і зараз є. Ми любимо відпочивати на морі. Туреччину ніхто не відміняв, це найулюбленіша країна для нашого, для відпочинку. Так, ну, звичай, звичайні країни, які були раніше. Морські, там Європа трохи, Туреччина, Єгипет, як завжди, нічого не змінилося.
А скажіть, будь ласка, ціна, чи змінилася ціна?
Важко порівняти, бо не зовсім ідентичний продукт. Зараз треба ж доїхати до аеропорту. Тому з, з одної, з однієї сторони, з іншої з'явилися автобусні тури до тієї, до тієї ж Туреччини. І е, не, не, не можна сказати, що ціна є найважливішим фактором при прийнятті рішення. Вона не, не дуже, не настільки змінилась, щоб про це можна було б е, говорити зараз.
Пане Антоне, ну все ж таки хочеться почути орієнтовні ціни, на яку суму українцям варто розраховувати, якщо, наприклад, вони оберуть Туреччину чи Єгипет, як ви зазначили, що полюбляють українці туди поїхати на море.
Дивіться, зараз це набагато складніше сказати ціни, бо є можливості поїхати через три чи чотири країни. Через Молдову, через Польщу, через Румунію. Це зовсім різні, і, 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 а також автобусом. Це різні, різні тури, і треба питати в турагенції, які зараз ціни, бо вони зараз у, у травні вони досить низькі, наскільки мені відомо. Але влітку буде, звичайно ж, дорожче. Бо я, абсолютних цифр я не можу вам сказати. Це, ну, залежить, залежить до, від багатьох факторів.
Але чи можемо ми вже говорити зараз про те, що українці починають бронювати собі поїздки на літо?
Так,
Так, ну і ви зазначили, що один із факторів, який впливає на вибір країни, поїздки, це не ціна.
вони це роблять.
А що ви мали на увазі, що ще впливає?
Е, ну, е, як зруч, зручність доїзду до аеропорта. Це найважливіше. Е, бо, звичайно ж, і ми, наші турагенції українські, зараз працюють не тільки з туристами, які в Україні, а й з нашими туристами, які е, опинились в той же Польщі, в Румунії, за кордоном, в Молдові. І ми, ми працюємо. Цим туристам набагато легше. Вони, їм зручніше працювати з нашими турагенціями на рідній мові. А тим туристам, які зараз в Україні і можуть виїжджати, це, звичайно ж, то вони мають доїхати до, до кордону з одної з, з однієї з країн, де є літаки.
Пане Антоне, ну розуміємо, що висновків якихось результатів про майбутній сезон ми не можемо говорити. А якщо говорити ось про минулий, як прийшов, пройшов минулий рік в туристичній галузі, наскільки загалом від війни постраждала туристична галузь?
Я не можу казати про внутрішній туризм, бо це не є наша спеціалізація. Звичайно, виїзний туризм, він був десь на рівні десяти відсотків від минулих років, від двадцять першого року. Це досить мало, але, але відпочивати треба, і хто міг собі дозволити, той їздив. В цьому році буде, ну, ми бачимо, що буде набагато більше таких.
А в зв'язку з чим пов'язано те, що буде в цьому році набагато більше?
Що, що? Повторіть.
Ви говорите, що цього року набагато буде більше відпочивальників, правильно я зрозуміла? В зв'язку з чим пов'язано?
Так, так.
Люди почали розуміти, що там хочеться відпочинку, чи, можливо, ще якісь інші причини?
Е, ну, будемо відвертими, ми звикаємо до цієї е, ситуації, в якій ми зараз е, опинилися, і пробуємо жити максимально, е, використовуючи всі можливості. І відпочинок – це одна із можливостей. І ми бачимо це е, по, по підвищеному попиту зараз на турпоїздки, по, по підвищенню кількості туристів, які їздять вже зараз і будуть їздити до, до кінця, ну, в майбутньому. Я, я гадаю, що так і буде. Я сподіваюся на це.
Пане Антоне, дуже дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Антон Рудіч, президент Української асоціації туристичних агенцій.